Еріку, Деріку, рушайте з ним.
І в чому саме полягає твій план? Так, ми бачили весь мульт, ми знаємо, їй потрібно джерело життя, вона його хоче захопити. Тобі вистачило одного Лукаша, і ти з ним відправила в ліс по листочок братів. А не могла просто послати братів? Твій величний план був взяти хоча б одного селянина. Чому? Ти вважаєш братів надтупими, а селян гарними пошукачами? Ну, відправила би з ними свого фрола. Це найслабша ланка у ланцюжку вчинків Килини. Агресивні дії. Хочу вам нагадати найкрутіший сюжетний поворот. Килина не є донькою власника лісопильні, що з'являвся ще в пролозі. Вона є тією самою дружиною. Скидає свій портрет з чоловіком, щоб замінити на свій портрет. Коли все це знаєш, приділяєш увагу таким моментам набагато більше. І на початку, коли вона казала про дурні забубони, і коли наїжджала на своїх бугаїв, що ж вам завадило, білочка, їжачок, вона причудово знала, що лісова нечисть існує. А тут ніби визнає свою помилку.
Лісове чортовиння, погань і нечисть – це не вигадка. Я помилялась.
Вона збиралася привселюдно питати мавку, але прийшов лісовик, захистив, всі розбіжалися по своїх місцях, здавалося б, на цьому можна і завершити. Килина виступає з промовою.
Скоро ці нелюди повернуться.
І що ж тепер?
От лихо!